Штаб допомоги постраждалим від нічного ракетного удару по місту ще вчора був оперативно розгорнутий поблизу зруйнованого будинку. Тут криворіжці можуть звернутися до фахівців Центру адмінпослуг «Віза» і подати заяви про пошкоджене майно. За вчорашній день адміністратори «Візи» прийняли понад сто тридцять таких заяв. Фахівці пояснюють, оформити цю послугу можна як онлайн через додаток «Дія», так і особисто.
Для того, щоб подати інформаційне повідомлення про пошкоджене або зруйноване майно, мають звернутися власники пошкодженого майна квартир в нашому випадку та подати документи, такі як паспорт, ідентифікаційний код, правоустановчий документ на квартиру, ну, на майно, та фото-відеофіксацію. Завдяки старанням нашої міської влади та допомозі і небайдужості наших містян надається допомога всім постраждалим. І люди дуже висловлюють нам багато слів подяки з сльозами на очах.
Людмила Миколаївна досі оговтується від потрясіння, яке пережила тієї жахливої ночі. Сьогодні з донькою приїхала до пункту прийому постраждалих за допомогою.
Я выскочила вся как в пижаме. Позвонила ей. Она мужу позвонила, он приехал, меня забрал.
Це балкон наш, не рами, не вікон. Раму всю викинули, вона не держалась уже.
Ничего нету, где нельзя даже на балкон выходить, если
Да. Там тріщина пішла по полу на балконі. Пластикові вікна, двері, теж все прийшлось викинути, воно все поломане, там нема нічого. Весь посуд, шкафи, телевізор, одяг, подушки, все побите і порізане. Все, що було на кроваті, в шкафу, все порізане, все.
вообще. Вот я проснулась от грохота,
Нема, в принципі, такого нічого. Там ті, такі невеличкі ті осколки, але вони внизу не порізали, пропалили одяг. Все, що було в шкафу, нема. Ми вчора поки обирали, немає ніяких слов, щоб це описати. Нема слов, за що нам таке.
Від вибухової хвилі постраждало багато квартир у будинках навколо.
Блок, весь балкон, воно, бачите, погнуте, по- побите. І стекла було три мішка. І от це ви- вилетів блок, двері не закриваються, окно вже у пленки. Мальчики допомогли.
Пан Микола приводив до ладу своє помешкання разом з онуками. Після потужного вибуху, каже, уся квартира вкрилася туманом з пилу. Віконні рами без скла, але й вони ледь тримаються.
Оце воно в пиляк, ось вибило тут штукатурка. Ну, ми вже поубирали. Оце все, бачите, полопалося, те саме, попадало. Та тут було ужас один. Ну, ми вже прибрали маленько. Ось що, дивіться, що, що робиться.
Та воно все заїдає. Не, воно шатає, воно все шатається, все повністю. Його треба винімати і робити по новій все.
Тимчасово вирішили проблему завдяки отриманим у штабі допомоги будматеріалам і плівці. Попри все це, чоловік радіє, що залишився живий. Втрачене, вірить, з часом вдасться відновити.
В кухні і по- завалилося все на світі. Вікно оце вивалилося. Ось, потім вони прийшли, оце кое-як зробили. Нам, слава Богу, приходив до нас Вілкул, казала помощь, там, дали вон там доски, дали, дали фанеру оцю, дали е, матеріали, нас реєстрували, там все це саме із е, адміністрації, е, ісполкома нашого. Там були багато людей, Віза, от, позареєстрували, по, по, по що, що зробили. Ну, це за один день. Це тільки це саме, в три часа ночі случилося, а вже з утра, з восьми там і так далі, то вже нам ока- оказували, так сказати, помощь. Не тільки нам, а отам. Ну, у нас ще полбіди. Ви подивіться на отой дом, будинок цей. Що це, яка польза? Воно вам надо. Ну, сделали тільки горе. Там діти плачуть, оруть, понимаешь. Я не, не можу, ді, э, старики, там, пожилые люди. Це, я не знаю, нічого, нічого хорошого.
Підтримують земляків небайдужі, допомагають чим можуть. Збирають речі першої необхідності, одяг, продукти. Самі, кажуть, готові і розвести постраждалим.
Вчора, коли дізнались, що трапилось, трапилось таке нещастя, приїхала з подругою, просто привезли допомогу. Люди все приносили, але ніхто не сортував. Тобто ми просто взяли на себе таку відповідальність, почали це все сортувати. Дзвонило дуже багато людей, пропонували свою допомогу. І насправді ці масштаби вражають, люди дуже згуртувались. Як тільки в нас буде якась інформація щодо постраждалих, де вони знаходяться, в чому вони безпосередньо нуждаються, ми одразу все це організуємо. Дуже багато людей, хто пропонує послуги з машиною, тобто доставки не буде, ну, проблем з доставкою не буде.
Постраждали тієї ночі і до десятка закладів освіти. Скрізь нині тривають відновлювальні роботи.
Ушкоджено у нас три школи, університет педагогічний, два ліцеї, два позашкільних заклади і один дитячий садочок. Наразі всі вікна закриті тарпауліном, плівкою. Всі отримали, всі заклади отримали допомогу від міста, від волонтерів для перекриття вікон, тимчасового перекриття вікон. І проводяться обрахунки тих коштів, які нам необхідні для того, щоб привести заклади освіти до нормального вигляду. Я думаю, що на найближчій сесії буде прийнято рішення, тому що школи мають запрацювати з першого вересня, і тому Радою оборони приймається рішення про те, щоб виділити кошти на ліквідацію цих всіх наслідків.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.